В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску про обстріли Дніпропетровщини, роботу пунктів незламності, прем'єрний спектакль театру імені Шевченка та спортивні події на чемпіонаті світу із футболу. Почнемо із ситуації у нашій області на 278-му добу повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Три громади Нікопольського району вночі зазнали ворожих атак. Це Марганецька, Червоногригорівська та Покровська. Окупанти били із важкої артилерії і РСЗВ, випустивши понад три десятки снарядів. Обійшлося без жертв. Серйозних руйнувань не зафіксовано. Обстеження територій ще триває. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула без обстрілів. У межах норми залишається радіаційний фон. Прошу громадян бути обачними і реагувати на кожен сигнал повітряної тривоги, можливі повторні ракетні удари. Бережіть себе та своїх близьких, застеріг мешканців голова облради Микола Лукашук. Ну а про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Ніч, вечір в нас тривогах, але без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Зберігаються планові відключення. Хочу, щоб ви були уважні, слідкували за офіційними телеграм-каналами, не ігнорували сирену. Якщо вам потрібна допомога або у вас є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ну а на ранок понеділка на Дніпропетровщині відбуваються екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють, повідомили у ДТЕК. Енергетики разом зі спеціалістами Національної енергетичної компанії «Укренерго», іншими екстреними службами і органами державної влади роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Про втрати ворога далі у випуску. Станом на ранок 28 листопада втрати російських військ та їхніх найманців в Україні складають майже 88 тисяч. Протягом минулої доби українські захисники та захисниці ліквідували щонайменше 590 російських окупантів. Інші втрати російських загарбників за час повномасштабного вторгнення РФ в Україну становлять: танків 2908 одиниць, бойових броньованих машин 5861, Артилерійських систем 1899, автомобільної техніки та автоцистерн 4416. Збройні сили України продовжують демілітаризувати російських окупантів на всіх напрямках лінії фронту. За останню добу бійці Збройних сил України знищили три склади ворога та командний пункт. А тим часом на Дніпропетровщині розгорнули пункти незламності, у яких завжди, попри тривалі відключення електрики, є світло, вода та тепло. Намети біля частин ДСНС встановили рятувальники. Мешканці міста можуть перебувати там, доки в їх домівках немає світла через ворожі удари по енергосистемі країни. В одному із таких пунктів побувала моя колега, журналістка Анна Музика.
Хорошо, у меня целый ящик свечей, у меня там красиво теперь, как в 18 веке, я ужинаю как барин, но без телефона грустно.
Понад 2 доби без світла не позбавили його почуття гумору. Богдан жартома розповідає, як розрядилися всі гаджети, але електрика так і не повернулася до його оселі. Тоді хлопець пригадав повідомлення у новинному каналі про відкриття у Дніпрі пунктів незламності.
Я прочитал, потом через часов 12 я нашел их адреса, понял, что их всего 9 штук на весь город, поматерился на Альбертовича. И я понял, как это будет выглядеть, ну, нормально. <laughs> Я пришел сюда, максимально подготовился, взял с собой все. Сейчас заряжу, мне хватит еще на пару дней.
Підзарядитися прийшла і пані Тетяна, яка також не один день провела у темряві. Жіночці таки довелося дослухатися до поради сина і знайти рятівний намет неподалік від свого дому.
У меня все электро, газа нет. Поэтому ни нагреть, <laughs> ни зарядить ничего не могу. Пока. Надеюсь, что скоро появится.
У пункті незламності можна зігрітися, випити чаю, підзарядити телефон та відпочити, доки електрики лагодять пошкоджену ворогом енергосистему. Також тут є стабільний Wi-Fi. Працюють намети цілодобово.
Відкрили ми в 23-го, людей не було взагалі. А вчора було, ну, великий наплив, я б сказала, чоловік 40, ну, можливо, навіть і більше. Ми просто не рахуємо. Ну, люди приходять, уходять, інші приходять, з дітьми дуже багато. Більше заряджають телефони або пристрої. У нас був, коли в середу одна дівчина прийшла, <laughs> це була перша дівчина, яка прийшла, вона прийшла зарядити чи Айкос, чи Гло. Ну, <laughs> ось, так що нерви здають у людей.
Такі пункти незламності відкрилися по всій області. Адреси тих, які вже працюють, ви бачите на екрані. Анна Музика, Андрій Миронюк. Новини D1.
Ну а про те, як працюють пункти незламності у Новомосковську, розповість моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко. Отже, вітаю, Маргарито.
Вітаю, колего. Зараз я знаходжуся у місті Новомосковську біля Палацу культури «Металург», де розташувався другий пункт незламності в цьому місті. Перший пункт знаходиться за межами міста, і тому людям, місцевим мешканцям, доволі незручно туди добиратися у разі відключення електропостачання. Тому було прийнято рішення все ж таки відкрити новий у самому центрі Новомосковська, і він розпочинає свою роботу у разі відключення електроенергії від 24 годин. Тобто ви можете сюди спокійно приходити. Облаштування ще продовжується, його неофіційно відкрито, проте на усіх сайтах пунктів незламності він вже є. Ця адреса зазначається.
Ясно, корисно. Все, що для людей робиться в такій ситуації, корисно, нестандартній ситуації. Раз можна підзарядити, то, звісно. Добре.
Чи користувалися б ви взагалі таким пунктом?
Добра справа. Добра справа. Користувався, але я не так близько живу, щоб користуватися. Ну, при необхідності, звісно, користувався, якщо безвиходне положення було.
Дуже важливо для нашої країни, для наших людей. Я думаю, що для всього світу. Тому що ми Україна така страна, яка захищаємо весь світ від цієї сволочі навали Путіна гада.
Потрібно, дуже потрібно. Коли нема світла, люди можуть підзарядитись.
І тепло, і де можна і зарядити телефон, і перекусити, і просто обогрітися. Дуже мені сподобалось то, що показали пункти незламності навіть для тварин. То, що я тварин дуже сильно люблю, і там є і котики, і собачки, вони теж, да, як кажуть, це дуже-дуже добренько. Дуже. Я до цього відношусь, зрозуміло, як дійсний українець, дуже добре, як всі ми.
Буду інформувати вас і надалі, тож, колего, тобі слово.
Дякую, Маргарито. Чекаємо від тебе більш детальну інформацію у наступних випусках новин. І з нами на зв'язку була наша журналістка Маргарита Кузьменко із Новомосковська. Ну а ми продовжуємо. СБУ під час контррозвідувального відпрацювання інформпростору регіону викрила чергових ворожих прихильників на антиукраїнській агітації та підтримці окупації українських територій. Більш детально розповість речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітниками спецслужби заблоковано діяльність мешканця Кривого Рогу, який підтримував путінський режим і глорифікував дії ворога. Молодий чоловік створив акаунт у забороненій соціальній мережі і розповсюджував пости з вихвалення політики кривавого диктатора та підтримки проекту «Малоросія». Власні коментарі з повною підтримкою антиукраїнських меседжів доповнювали деструктивний контент. Також викрито ще одного безробітного криворожанина, який не зміг повноцінно реалізувати себе в житті і шукав кращого життя за умови приходу освободітелей. Отримуючи новини з проросійських телеграм-каналів та рашистських пабліків, чоловік постив це на власній сторінці Фейсбуці.
Зокрема, він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських міст, а також твердженням щодо їх історичної російської належності. До антиукраїнських тезисів він постійно додавав особисті коментарі зі схваленням дій окупаційної влади і підтримки путінського режиму. Співробітники СБУ припинили ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Нагадаю, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я Європейського регіону в рамках візиту в Україну відвідали одну із лікарень Дніпропетровщини. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
How are you? Very nice to meet you. Hans Kluge, Regional Director of WHO.
Директор Європейського бюро.
He's a hero. He's a hero.
Герой.
Директор Європейського регіонального бюро ВООЗ Ганс Генрі Клюге разом з доктором Ярно Хабіхтом, представником ВООЗ в Україні, під час відвідування однієї з лікарень висловив своє захоплення справжнім подвигом медиків. Під час візиту передано генератори для забезпечення діяльності лікарні під час відключення електроенергії. Це дасть змогу лікарям надавати медичну допомогу навіть під час екстрених відключень світла.
Сьогодні дуже необхідно мати такі генератори, але це сьогодні один з 10, який буде давати світло в нашій операційній, там, де рятують самих-самих важких поранених. І ми будемо робити все можливе у всіх умовах, щоб кожна людина, кожний поранений герой, який попав у Мечникова, мав шанс обов'язково вижити. Сьогодні весь колектив Мечникова, кращі хірурги, травматологи, нейрохірурги, реаніматологи працюють цілодобово для того, щоб надавати допомогу, а саме головне – життя нашим героям, нашим цивільним, які до нас були доправлені.
Українські лікарі протягом 9 місяців повномасштабного вторгнення міцно тримають медичний фронт порятунку. Безмежна вдячність нашим героям у білих халатах. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Продовжуємо про допомогу. Польща передала 5 тонн допомоги Дніпропетровщині. Область вже не вперше отримує подібну допомогу від Нижньослізевського воєводства, давнього партнера нашого регіону. На цей раз надійшли ліки, медичні витратні матеріали, рятувальні комплекти, базові набори для хірургічних процедур та дренажу легень. Вантаж передали нашим бійцям, які звільняють Херсонщину та Донеччину. Осінній сезон колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка завершує виставою «Циганка Аза». Яким був спектакль та на що чекати глядачам у зимовому репертуарі, розкаже моя колега Маргарита Сопільняк.
Драма «Циганка Аза» за п'єсою класика української драматургії Михайла Старицького розповідає про любовний трикутник між різними культурними світами. Одні з головних героїв – циган Василь та українка Галя. Та як на їхньому шляху з'явиться фатальна жінка – циганка Аза.
А тепер ти хочеш нас залишити і піти пристати до ворогів?
Мамо! Галя не ворог.
Ворог! Запеклий ворог! Всі вони!
Чому всі? Чому, мамо, всі? Ну живуть же між ними й добрі люди.
Я раніше її бачив, але це оновлена версія з іншими акторами. Я відвідую всі театри міста Дніпра і знаю майже всі вистави в виконанні уже навіть двох-трьох груп артистів, які постійно змінюються, щось стає кращим, щось шліфується. Це те, що допомагає нам відчувати себе живим. Це емоції, почуття.
Для мене це місце сили. Саме вистави театру Шевченка дають мені сили жити далі.
Режисер вистави, заслужена артистка України, директор, художній керівник театру Шевченка Оксана Петровська. Глядачі відчули протиставлення різних характерів, увесь колорит української та ромської культури. Разом з героями прожили сильні емоційні почуття – кохання, зраду, вірність, добро. Попри складнощі, які сьогодні переживає кожен українець, люди приходять у театр. Про що це свідчить?
Про незламність. Нас <laughs> ніщо не може поламати. Ми Виживемо в будь-яких умовах і залишимося, головне, людьми. Коли я жила у Донецьку до 2014 року, це було дуже часто. У нас гарні театри, і опери, балети, і драматичні. А потім я вимушена була переїхати у місто Бахмут. Там театрів не було, іноді так раз на місяць приїжджали деякі театри, тоді обов'язково. Ну ось уже півроку я мешкаю у Дніпрі, і тому я вже, мабуть, всі театри <laughs> обійшла. В теперішній час це ще можливість відірватися від подій, які навкруги, і хоч на 2 годинки, на півтори поринути у світ мистецтва.
А ось у грудні на глядачів чекають комедії, монологи, драми, музичні концерти і одразу декілька прем'єр: лірична комедія «Я у твоїй шкурі» та документальна драма «Край». Крім того, для маленьких глядачів у грудні артисти підготували калейдоскоп новорічних казок. Тож слідкуйте за репертуаром театру Шевченка та вірте у краще. Маргарита Сопільняк, Владислав Калкатін. Новини D1.
Ну і переходимо до хронології подій чемпіонату світу із футболу у Катарі. У другому таймі групи Є збірна Коста-Рики мінімально перемогла збірну Японії із рахунком 0-1. Голом відзначився Кейшер Фуллер. Зазначимо, що перший удар у площину воріт на цьому чемпіонаті світу від збірної Коста-Рики став гольовим і, відповідно, переможним. У другому матчі групи І збірна Іспанії, яка до цього впевнено розбила збірну Коста-Рики з рахунком 7-0, зіграла в нічию із збірною Німеччини 1-1. У складі Іспанії всередині другого тайму голом відзначився Альваро Мората. У складі Німеччини у кінці гри забив Ніклас Фюлькруг. Це був матч двох світових футбольних школ: іспанської – володіння м'ячем та оборона через контроль, та німецької – сильний характер та гра із класичними форвардами попереду. Також матчі другого туру відбулися і у групі F. Збірна Марокко перемогла збірну Бельгії із рахунком 0-2. Марокканці забили у першому таймі, проте м'яч був скасований варом. У другому таймі африканці відзначилися двічі. Авторами перемоги стали Ромен Саїс та Закарія Абухляль. Також у групі F Хорватія розбила Канаду із рахунком 4-1. Збірна Канади вийшла вперед вже на другій хвилині матчу зусиллями Альфонсо Девіса. Після цього хорвати взялися за справу. По одному м'ячу у кожному таймі забив Андрій Крамаріч, Марко Лівая збільшив перевагу у кінці першого тайму, а Ловро Майер зробив рахунок розгромним вже у кінці зустрічі.
І наостанок випуску про погоду на вівторок, 29 листопада. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу вночі до 3 градусів тепла вдень. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин на цей час завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більш детально у наступних випусках. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося разом.